У брежнівські часи він був безпартійним, але спромігся стати найкращим монументалістом Радянського Союзу. Нині його називають українським Церетелі. Йому заздрять, йому заважають, але він тихо продовжує робити свою справу. Сьогодні гість програми «Ранок зі Звєрєвим» – народний художник України Анатолій Гайдамака. Вітаю! Дуже радий вас бачити.
Я теж.
Давайте почнемо із е, витоків. Ваше дитинство.
Я знав, що я буду художником, і все. Більш ніяких, ніяких проблем з маличку.
Що, прямо з маличку?
Ніяких проблем не було. Вибора професії, як кажуть.
А якими були ваші перші роботи?
Ну, я, по-перше, коли я вчився е, в школі, то всі всі зоологічні куточки, рослинні, ботаніку, все це було намальовано мною, всі таблиці, стінгазети, таблиці, наукові всякі.
Стінгазети.
Тоді ж нічого не випускалось після війни, це треба було малювати. Це сама велика <laughs> робота в мене була е, Ілля Муромець, три, три богатиря. Три богатиря. Це вона була півтора метра десь на, на метр, на, на метр двадцять, щось таке, ну так по пропорціям. Ну така величезна картина дуже, але в мене була така листівочка маленька. От. І я так і любив цю картину, ну так мені хотілося цих богатирів змалювати, от, що я натягнув це величезне полотно і в саду його поставив, бо в хаті воно не поміщалось просто. От, і в, і в саду малював.
Ну, е, врешті-решт, е, у вас не було питань, куди після школи йти. І ви поступили, наскільки я пам'ятаю, спочатку в Луганськ, потім переводилися у Харків. А за якою спеціальністю?
Живописець, там вже не було монументалістів, але я весь час вдячний своєму педагогу Лев Васильович Фітільов, який, ну, вів мене там, ну, в училищі живопис вів. Він був, ну, такий передовий був. Він показував нам з-під поли <clears throat> імпресіоністів. З-під поли, бо тоді заборонено було, да, щоб показувати французьких буржуазних художників.
Заборонені були.
Це ж. А він так показував і так розказував. Якось нас так трошки
Формував ваш мистецький смак.
Фор, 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 формував, да. Ну, коли я вже закінчив це училище, <clears throat> то він до мене підійшов і каже, якщо ти поступиш в Харківський інститут або в Київський, то я з тобою не буду ні здороватися і виключу тебе з свого списка знайомих. Ну, прийшлось пертись в Москву <laughs> їхати. Був настільки впевнений, що я не поступлю, що я навіть фарби не брав. Можете все.
Тим не менш. <laughs>
<laughs> Ні, це була хохма, звісно. Ідуть екзамени. Ну, це ж нам дають там шість годин, ну, на постановку, там дають тобі папір, картон, вон, натура. За шість годин намалювати. Живоп, живописний натюрморт зробити там. А там фігура олівцем, там олівець був. А, а фарб не було. Ну, мені дали папер, я так накинув, а фарб нема. Я питаю у цих абітурієнтів, кажу, а де тут продаються краски у вас? Вони кажуть, так это ж, говорит, в центр надо ехать, на охотный ряд. От, я говорю, а другого виходу немає. Ми поїхали, купили, приїхали, вже там залишалось щось, ерунда якась, часу, вже всі здають, а я там, як би сказати, нервно починаю фарбами працювати. Темпера перший раз в житті, тому що ми олійними фарбами працювали в Харкові. От, а тут перший раз. От, на екзаменах вступних. Коротше, я вже пишу, думаю, та все одно провал, що з ним. Він підходить, каже, здавайте. Я кажу, так воно ж ще ж, я ж кажу, ви ж знаєте, нічого, нічого, давай, здавай. От. Коротше говоря, я п'ятерку отримав. Одну із всього потока. Коли ми закінчили Строгановку, тоді в той час потрібні були художники. Туди приїжджали, як ото, знаєте, в армію їдуть старшини, там набирають поповнення якесь. То в Строгановку було дуже багато всяких пропозицій, забирали випускників. Перше, що пропонували Волгоград. Ну, давали все на світі. От тоді давали квартири, давали майстерні, зарплату, все. Якщо ти хочеш, все тобі дадуть, тільки їдь в Волгоград. Мені пропонували Кишиньові головним художником Кишиньова бути. Зразу. От. Я кажу, ніяка Молдавія, тільки Київ, усе. У мене батько тут, мати живуть в Чернігівській області.
А в Москві пропонували лишитися?
І в Москві пропонували, давай в Москві залишайся. В Москві я навіть й думати не хотів. Я кажу, я буду до вас в гості приїжджати.
Чому не хотіли в Москві?
Ну, я додому хотів, я, я, в мене душа українська, я не можу. Я, Я би там нічого не зробив.
Тут, наскільки я пам'ятаю, вашою першою роботою був Київпроект, інститут Київпроект.
Да, три роки я працював в Київпроєкті, інтер'єри проєктував.
Громадські інтер'єри.
Ну, громадське, да, да, да.
Можна так назвати.
Ну, ні, не квартири, звісно, да, громадське.
Бо я думаю, що, в принципі, на сьогоднішній день в декількох місцях Києва однозначно можна побачити, що ваші ті роботи.
Ну, об'єкти громадського призначення, да, да. Да, угу.
На Лесі Українки, я пам'ятаю, ціла низка цих робіт.
На Лесі Українки ціла, ціли, ціла низ, низка робіт.
А ви тоді самі придумали сюжети цих робіт?
Ну, а хто ж придумає? Художник придумає все. І матеріал, і колір, все придумаєш сам. Тут або вмієш працювати, або не вмієш. Тут таке, або співати вмієш, або не вмієш. А так от керувати країною. Мій батько геніальну фразу сказав. Коли він вже був, оце була брежнєвська ця ситуація, пам'ятаєте, коли то, п'ятилетка пишних похорон, то Кириленко, то, то всі рік, півроку помер, помер. І вони всі ходили такі старці, немощні, все. То я приїхав додому, до батька, він каже: ой, Толя, здоров'я вже нема ніякого, ні голова не робить, пам'яті немає, нічого вже, ну немає ніякого здоров'я. Нікуди вже не гожусь, хіба що країною керувати. Що я став музейним художником, якось несподівано ми з Володією Посієнко йшли по Хрещатику, так спокійно там роздивлялись на народ. Підходять художники, я навіть зараз не пам'ятаю хто. Кажуть, на мене звертаються, ти повинен зробити музей книги в Лаврі. Я кажу, як це так повинен? А у нас, я кажу, чого? А чого ви на мене так? Кажуть, що ні, ну ми знаємо, що ти зробиш. А це важливо. Значить, ти не маєш права відмовитись, так як <laughs> Фітільов на мене сказав. Я кажу, ну давай, от, Володя, ну що, візьмемося? Ну давай візьмемося, давай зробимо. <clears throat> От і так е, зробили ми е, музей книги, це, оце зараз він існує в Лаврі. Це був сімдесят четвертий рік. Ну і потім після того пішла музейна епоха. Друга робота була музей Островського Шепетовка. Це теж був дуже такий як авантюрний проєкт. Там місцеві хлопці, вони привозили проєкт, а мене викликали як, наче, типу, художня рада. Подивись, що ти можеш сказати. Ну, я один раз сказав, що хлопці, щось у вас не виходить, там не виходить. Так, ну, ну, тоді ще раз було так. А тоді Корнієнко Анатолій Іванович, Ц К Комсомола. Я попереджаю, що я поступив в Строгановку, не будучи комсомольцем.
У мене прочерк був, я ні в піонерах, ні в комсомолі, ні в партії не був. Батько так попросив. Е, ну, сказав так, що каже, якщо можеш, то прожив без цього комсомолу і партії. Значить, е, ну, Анатолій Іванович був нормальний, він каже, ну, слухай, якщо ти так все время критикуєш, так покажи, як треба. Я кажу, ну, мені ж неудобно показувати. Люди працюють, а я буду от, ні-ні-ні, все, давай, покажи. А то критикувати, каже, легко. Ну, коротше говоря, прийшлось мені ту Шепетовку робити. От.
А це за неї вам дали премію Ленінського комсомолу?
За нею, за, за нею. Да. Я так крутився, щоб такого слова ленінського ніде не було, ніякої <laughs> премії. Ну, не, вони всі були то ленінська премія, то ленінська комсомолу. Ну, нікуди, от, щоб слова Ленін не було, бо я жодного Леніна в житті не намалював. Жодного, ніде, ні в яких, <laughs> не знайдете в архівах ніде. От, е,
І виходить, що саме після того, як ви зробили оздоблення музею у Шепетівці Миколи Островського, ви здобули
да. Ну, я офіційне визнання в Україні визнав, не тільки в Україні, в Радянському Союзі, можна так сказати, бо це був взрив е, всього музейного проєктування, будемо казати так.
офіційне визнання України.
Бо так ніхто не, ніколи не робив, ніхто. Цей музей ЮНЕСКО об'явила кращим музеєм світу.
Одним з ваших найкращих творінь по праву вважають Національний музей історії Великої Вітчизняної війни.
Ну, як по експозиції, мабуть, да. Мабуть, да, бо да.
Цікаво, як, як довго ви це створювали, як довго ви над цим працювали, які були труднощі?
Ну, я хочу сказати, що тут колектив достатньо ерудований, вони знають свою роботу, свою тему знають, кожний, кожний свій розділ знає. А працювати мені було легко, бо вони якось мені повірили, довірили. Після цього залу пам'яті тризни, коли люди зайшли і тут падали в обморок, то вже якось е- зауваження мені давати вже якось не, не було кожному, кому-то зручно.
Люди то точно визнали е, те, що вони бачать. Фахівці вас визнали за цю роботу?
Визнали всі. А він в Європі признаний кращий музей Європи з, з військових. Так це ж визнали в Берліні, не, не у нас на Верховній Раді.
Цей зал дуже несподівано мені прийшов, так як сказати, ідея цього залу абсолютно несподівано і дуже швидко. Просто зал тризна. Тут за основу взято е, одне село Мельники, Чорнобаївський район е, Черкаської області. Це стіл, він символізує е, зустріч поколінь. От е, вони вічно, а ми отам міняємось на, то, на тій стороні.
Хустки, які ми бачимо зверху,
Е, значить, е, поїхали в село науковці. От, і в кожної вдови взяли по хустці, які вони приготували на похорони. Тут два ряди є тих похоронок, які теж з цього села, з цього району. Саме страшне, що коли привезли похоронки з Чорнобаївського району, то це було отакі три стовпи папок. Уявіть собі, з одного району, Чорнобаївського району, отакі три стовпи папок, в яких отак, по одному такому листочку було складено.
це тільки з одного району. Поруч із нами знаходиться е, композиція, яка показує всіх вдів цього багатостраждального села.
Їх було двісті шістдесят дев'ять. У нас була ідея їх привезти сюди, але ми просто побоялись, бо ми не знали, чим це може кінчитися. Тому вони, на жаль, цього залу не бачили. І зараз вже померла остання вдова. Знаєте, тут було дуже багато пустих рамок. Якби на перспективу ми робили, а зараз вже стін не вистачає. Тому хоч зал добудови. Просто це, це дійсно зал такий, він, він нікого не залишає, я думаю, таким
Байдуже.
байдужим. Все, що тут ми бачимо, це все з Чорнобильської зони.
яку я разом там з пожежниками, робітниками станції збирав в зоні, і там вони дозиметром все працювали, відмивали на станції, щоб можна було експонувати. От тут. Тому це все, що ви бачите, ці всі вікна, вони це, це реальні предмети з зони, з, з хат, яких, з яких відселили, які вже, їх вони вже погоріли, їх вже немає.
Це реальні предмети з тієї зони.
І ця купель теж із церкви, церква вже згоріла, а купель залишилась тут, хоча б в, тобто в музеї вона несе свою таку філософську нагрузку, бо там хрестили дітей. Це зараз ця купель перетворена в Ноїв ковчег.
Скажіть, будь ласка, а портрети дітей. Хто ці діти?
Оце якраз ті діти, яких виселили з зони, які постраждали в Києві. Вони закомпоновані так, оця стіна, вона як точно така символічна копія, пульт управління реактором.
Тобто замість кожної дитячої фотографії якийсь датчик.
Там стоїть датчик, а, а тут уже замість датчика стоїть дитяча голівка. Щоб <clears throat> люди, коли стають до управління, щоб вони думали, що за кожним цим датчиком живі люди. Між іншим, зараз в Чорнобилі я там збудував такого третій ангел, чорний ангел, називається третій ангел, який просурмив нашу цю біду. Він зроблений з чорної арматури. Вона, на жаль, ще й радіоактивна трохи, бо там мені казали, що не берись руками. От, а він там так вражає, сурмить чорний ангел над Чорнобилем. Така красива композиція.
Я пропоную присісти і продовжити нашу розмову.
Давайте, давайте сядемо. Це ми усілись на реактор. Це символізує те, що ми вже заспокоїлись, що вже якось так. То були такі е, ажіотаж, е, страх якийсь, а зараз ми так уже сидимо на, на цьому реакторі і спокійно вже.
Чи означає це, що ми стали забувати Чорнобиль?
Ну, це ж, оце ж воно і, <laughs> це і значить.
Ви частенько буваєте у тій зоні, у Чорнобильській зоні?
Ну, не так часто, але буваю. Та, тоді часто бував і жив там.
А скажіть, будь ласка, а що ви там відчуваєте, коли перебуваєте?
Ну, ви знаєте, відчуття там дуже специфічні, коли ти ходиш по цим вулицям і дивишся на це життя, яке колись уявляєш собі, що тут жили люди, що тут діти бігали, що там на вулиці було все якось. А зараз така тишина і повна руїна. Ні собака не гавкне, ні, ні півень не заспіває, нічого. Знаєте, як це страшно ходить в день, коли буяє Вишні, яблуні. І оце от ти ходиш, і оці хати ці всі порушились, заросли цим хмелем. Ну просто, знаєте, такий сюрреалізм, що, я не знаю, та, такий сталкер, ну, щось невероятне. У мене прекрасна ідея, між іншим, вивезти пам'ятники Леніна в Чорнобильську зону. І кругом станції їх поставити. Туди багато туристів їздять. Щоб їх не знищувати, їх зараз знесли і вони десь пропали. А в Чорнобильській зоні вони б працювали дуже нормально, як музейні раритети, як нагадування тої епохи, в яку...
Тобто такий парк радянського періоду.
Да, да, парк такий радянського періоду, сама станція радянський період і, і, сама, і самі вдохновитель тут рядом, і станція імені Леніна. Так що воно було б все дуже так в синтезі.
Мені здається, це було б, це було б чудово, якщо б цю ідею втілити.
Прекрасно.
А хто заважає втілити цю ідею?
Ну, якось ніхто не заважає, але ніхто не, не допомагає. От. Ну, всі, кому скажеш, да, прекрасно, здорово, да. Ну, хтось би взявся і хоча б пару завезли, а тоді воно піде.
Мені здається, що взагалі от, якісь такі трагічні сторінки історії е, є однією з ваших таких е, улюблених тем, так? Ну, тобто і е, Чорнобиль, і війна, і Голодомор, і Афганістан, і так далі. Чому?
І героям Крут.
Чому?
А воно, я не знаю, щось вийшло так. Ну, ви знаєте, що сама історія, історія України дуже трагічна. Я от хотів би якийсь веселий меморіал зробити, так не, на голову не, не приходить в голову.
Ви підтримали Майдан цьогорічний?
Ну і то, і це, а як? Як ще, а як інакше?
Ви, ви зараз не розчаровані тим, що відбувається?
Ви знаєте, я дуже, дуже розчарований тим, що відбувається, на жаль. І що я, я ж там, ну, як що, я свою лепту, як кажуть, своє, що я можу, я проєкт роблю по діям, ну, на Майдані. Ну, в цьому всьому історичному, цьому невеличкому по часу.
Я чув, що ви збиралися зробити меморіал пам'яті Небесної Сотні.
Так і збираюсь. Ну, там же об'явили конкурс.
Угу.
Хорошо, я готов участвувати в будь-якому конкурсі, е, тільки в нормальному, щоб були люди, які в конкурсі, знаєте, розбираються.
На вулиці гарна погода. Я пропоную ще пройтись, прогулятися і поговорити про якісь...
Ой, прекрасно, давайте погуляємося, да. Але ж погода гарна, але об'єкти, які ми відвідаємо, не, не дуже веселі.
Ще однією зі знакових ваших робіт можна назвати меморіал пам'яті жертв Голодомору.
Ну, взагалі-то це центральна площа цього меморіалу, бо вона так на, на, на всіх дорогах стоїть. Е, і вона уособлює собі циферблат, як час, який ми прожили, тяжкий. Це, це дванадцять, дванадцять точок, двадцять чотири жернова.
Точок.
За одну добу в Україні під час Голодомору помирало двадцять чотири-двадцять п'ять тисяч людей. Кожний цей камінь уособлює тисячу жертв Голодомору за один день. Так що, щоб уявити собі, що це за трагедія, а коли так кажуть, то воно, а коли так наглядно показано, то воно і в центрі стоїть дівчинка з п'ятью колосками, за яку давали тоді п'ять років тюрми.
А що означають ці брили?
Оці брили – це чорні дошки, на яких записувалось, записувались села, це внедрив Ленін, які треба знищувати. От записали на чорну доску, ну вона може не чорна була, може вона була якась і коричнева, чи що, ну, вважалось так, символічно називались чорні дошки України. От, е, село, яке не здало все зерно, воно записувалось на чорну дошку, його окружали війська ен ка ве де і просто знищували. І, і просто блокада на вимирання.
Я пропоную присісти, тим більше, що тут передбачено місця для відпочинку. Це від початку так у проєкті було?
Ну, ясно, що проєкт, хто ж тут без проєкту що робить? Це, може, вони не такі були лавочки, трохи по-другому виглядали, але місця для відпочинку були задумані. Ці хрестики – це теж символи душ. Маленькі – це діти, це більше трошки молоде покоління, і то вже старше. От так.
А лелеки?
Ну, лелеки – це як символ, що вони хочуть вирватися на волю, вони загратовані в гратах. Чотири хрести – це як були такі оберіги, ну, як охороняє цю, охороняє цю свічку, ці села, ці душі. Я хотів ще більш хаотично їх зробити, але це треба було індивідуально кожну панель робити, а часу не було, і технологія така, тому воно вийшло немножко таке орнаментом. Ну, може і так бути, бо <clears throat> все одно символіка туди закладена е, життя. Тут жодного дерева не зрубав. Парк як був, так він і є.
Я ж не то, що покосив тут все підряд. От. Навпаки, благоустрій проведений, всі доріжки зроблені, зони відпочинку. От. Так що я думаю, що це таке місце. Між іншим, коли я побачив, що сюди весілля їдуть, я був здивований.
А взагалі багато є у вас проєктів, які тим чи іншим чином не вдалося реалізувати через бюрократію, через чиновників?
Ну, я так виражаюсь, п'ятнадцять кілограм приблизно. Якщо скласти, так от, така, така куча буде, така проєкт, така кілограм п'ятнадцять, ну, папір же важкий.
Ви оптиміст чи песиміст?
Ну, взагалі-то, я думаю, п'ятдесят на п'ятдесят.
Ви любите дивитися телевізор?
Не люблю дивитись, крім новин, нічого. Просто хочу новини. Так от, що в світі твориться все, а так нема часу. Сидіть і дивитися якийсь серіал, і слідкувати за його змістом, це абсолютно виключено. Я не, не, це не дивлюсь.
Яким, на вашу думку, має бути справжній чоловік?
Ну, справжній чоловік повинен, як кажуть, посадити дерево там та таке, щось збудувати. Збудувати хату. Я вже набудував хат, Бог наскільки, ну своєї немає. Ні, в селі є хата батькова.
Ви б хотіли прожити до ста років?
Ой, ні. Так, я, коли я бачу тих людей, що зараз я, я їх знав нормальними, і зараз їм вже там дев'яносто чи вісімдесят з чим-то, і в такому стані я ні за що не хотів би таким бути.
Ви знаєте текст українського гімну?
Звісно, знаю, ви що, що... <laughs> А хто його не вивчив на Майдані?
Увесь?
І від Сяну до Дону, <laughs> то й там знаю. Так що, е, слава Богу, нація вивчила гімн. І коли, і коли в метро співають гімн в вестибюлі, ну це, знаєте, це вражає.
Леонардо да Вінчі казав, живопис – це поезія, яку можна побачити, а поезія – це живопис, який можна почути. Сьогодні нам пощастило почути і побачити легенду українського монументалізму, народного художника України Анатолія Гайдамаку. З вами була програма «Ранок зі Звєрєвим». Побачимось наступного тижня.